23 квітня відзначають Всесвітній день книги та авторського права. Це чергова нагода поговорити про важливість читання книг, письменників, бібліотек, видавництв та усього, що пов'язано із книгою. Саме тому ми сьогодні у бібліотеці імені Євгена Маланюка будемо говорити про літературний процес у Кропивницькому під час війни із Надією Гармазій, письменницею, літературознавицею, головою обласної організації Національної спілки письменників України, авторкою багатьох книг та лауреаткою численних премій. Вітаю тебе!
Вітаю!
Отже, війна і література, книга і війна. Загалом, якою ти бачиш як письменниця і дослідниця сучасну українську літературу зараз?
Я бачу її передусім українською, україноцентричною, тому що війна, як ніщо інше, стала тим фактором, який об'єднав своїх і нарешті розвів тих, хто і до війни, власне, ніколи не були своїми. У нас виокремлюється чітке коло сюжетів, чітке коло пошуків художніх вирішень. Я думаю, що війна внесе свої корективи, і коли ми трошечки війдемо в стадію осмислення того, що нами написане, почнеться довгий тривалий процес редагування, рафінації, і тоді вже з того всього можна буде виокремити, де були перші емоційні якісь написані речі, а де вже щось таке вартісне, що буде актуальним через багато-багато років. Буде актуальним не тільки як пам'ятка часу, а саме як художній твір. Адже ми повинні думати не тільки про емоційне наповнення наших текстів, але і про їхню художність.
Якою ти бачиш українську літературу загалом в майбутньому? Загалом, як війна вплине на неї? Чи стане це темою номер один ще на довгі роки?
Я думаю, ми зараз перебуваємо на етапі самоосягнення, пошуків себе. Україна для багатьох відкривається саме як Україна. І для письменників, на жаль, також. Ми зараз, я з радістю особисто спостерігаю процес, як люди, які ще до війни були такими російськомовними, хоча й, в принципі, завжди визнавали те, що вони українці, просто російськомовні українці, як вони переходять нарешті на свою рідну мову. Так само багато письменників сьогодні починають нарешті повертатися до своїх витоків, усвідомлювати якісь такі речі, які раніше проходили повз них. Я не можу сказати, якою буде література через 5 років, через 10 років, через багато років. Тому що я, мабуть, як і більшість з українців, живу сьогодні одним днем. Я можу сказати, що вона буде однозначно, тому що українці – це Героїчна нація – це фантастичні люди, які навіть ідучи в окопи, беруть з собою нотатники, віршують там, надсилають листи з фронту. У цих листах багато віршів, і ми в Фейсбуці постійно репостимо ці твори. І тому я думаю, що література однозначно буде. Це буде переможна література.
Чи, на твою думку, доречно зараз видавати книги, в яких йдеться не про війну, в яких немає війни, або навпаки, в яких уже якщо ми говоримо про романи, і в яких є ось ця тема війни, в яких вона вже починає розкриватися, хоча багато хто з письменників говорить про те, що все-таки література, якщо ми говоримо про белетристику, про прозу, це все-таки про якесь осмислення, дистанціювання.
Я належу до кола тих письменників, які вважають, що все ж таки дистанціювання, особливо для великої прози, є просто необхідним. Без цього дистанціювання не буде якісної прози, не буде того глибинного осмислення, буде просто в кращому випадку художній репортаж доби, емоційний репортаж доби. Це, з одного боку, непогано, такі книги також мають бути. Але якщо ми прагнемо чогось дійсно того, що буде на віки, що буде давати нашим нащадкам осмислення того, що сьогодні переживаємо і що робиться у нас, потрібно все ж таки, щоб це все відлежалось, щоб те, що навіть пишеться сьогодні про війну, все ж таки дуже добре прорафінувалося і пройшло якусь таку внутрішню, навіть не редактуру і не цензуру, а перевірку часом, перевірку власними моральними якимись критеріями, художніми критеріями. А що стосується питання, чи доречно сьогодні видавати книги не про війну, звичайно, доречно. Доречно, більш ніж було доречним це робити до війни. Чому? Тому що сьогодні війна відбувається передусім за нашу культуру, не тільки за територію. Територія – це важливо, безсумнівно. Але що буде з територією, якщо тут не буде відбуватися якийсь культурний рух, не буде здійснюватися поступ? Ну, відвоюємо ми територію, і що залишиться в нас? За що ми воюємо? Наші бійці так і говорять, що ми хочемо, щоб ви робили тут все, що ви робили за часів, коли було відносно мирне і спокійне життя. Вчили, навчали дітей, проводили якісь культурні заходи, втілювали якісь важливі громадські ініціативи, тому що це все нас тримає зсередини. Нас можна якраз як територіально простіше знищити, ніж культурно. Культурно ми завжди були дужою нацією, і я думаю, що саме тому доречно і потрібно видавати книги сьогодні, які не тільки про війну, а загалом література – це те, що нас зміцнює, гуртує. Дуже символічно, що саме сьогодні, під час війни, як ніколи багато відбувалося заходів і в Кропивницькому, тому що ми стали одним із тих міст, яке увійшло до літературної мережі. Це був проєкт в межах Грантової програми «Культурний діалог», який забезпечував Меридіан Черновіц за підтримки дружнього американського народу. І мені дуже приємно, що наше місто також потрапило до числа тих міст, їх було небагато. Чому наше місто? Тому що у нас Кропивницький став якраз не просто містом у центрі самої країни. Це було серце, через яке курсувало чимало переселенців, чимало людей, які залишалися потім жити в нашому місті, знаходили тут прихисток, роботу і духовні сили боротися. Тут дуже багато чого цікавого відбувалося, і зрештою, у зв'язку з тим, що ми маємо таке географічне положення, яке нам давало змогу от бути тим от центром географічним, ми стали ще й центром духовним. І тому в нашому місті відбувалося від початку війни і сьогодні відбувається дуже багато заходів різного масштабу, починаючи від міських, обласних, завершуючи всеукраїнських і навіть міжнародних.
Тому говорити про літературний процес в Кропивницькому, власне, до чого я тебе хочу підвести зараз, яким ти його бачиш, яким він є наразі.
Для мене літературний процес у Кропивницькому – це щось дуже таке дифузне і неоднозначне. Це було і до війни, і під час війни. Мені втішно, що багато літературних угрупувань, об'єднань, які існували до війни, вони продовжують свою роботу сьогодні. Зокрема, це літературне об'єднання «Степ», що діє при Національній спілці письменників України, літературне об'єднання «Вітрила», Ліра, наскільки я знаю, підтримує свою життєдіяльність і багато інших, університетська літературна студія «Обрій». Ці всі осередки, їх можна розглядати з одного боку як те, що вже мало би відходити, тому що ми знаємо, що сьогодні, власне, можна ставити під сумнів доцільність діяльності творчих об'єднань і спілок різного рангу. Але все ж таки треба сказати, що якщо подібні існують угрупування, значить вони необхідні, значить є на них запит від людей, які пишуть. Чи будуть з тих людей талановиті, як прийнято казати, письменники, чи це будуть люди, які знайдуть у слові якусь таку терапевтичну для себе шпариночку, і в тій шпариночці будуть відновлювати своє внутрішнє я, свій внутрішній всесвіт в умовах війни. Цього не може сказати ніхто, що це буде, але мені і до війни цей літературний процес здавався дуже таким, знаєте, як така клаптикова ковдра, пошита в стилі печворк. От мені процес в нашому краї видавався саме таким, він дуже строкатий, він дуже розмаїтий. У нас дуже багато різних жанрів представлено, різних в принципі, експериментальних форм і в поезії, і в прозі. І дуже багато, причому, є таких авторів, які не відносять себе до жодного із літературних об'єднань, до жодних із угрупувань. І це свідчить про те, що їм достатньо їхнього власного світу, у них немає такої потреби з кимось там кооперуватися для того, щоб презентувати свою творчість, чи для того, щоб писати загалом. Як на мене, творчість дуже індивідуальний процес. Мені особисто не потрібні якісь об'єднання, кооперації для того, щоб творити.
Хоча ти є очільницею.
Але я очолюю обласну організацію Національної спілки письменників України і хочу сказати, що як ніколи під час війни процес у нашому краї нарешті заворушився. З чим це пов'язано? Навряд чи це пов'язано з моїм приходом до керування нашої організації. Це пов'язано швидше за все з війною, тому що війна дала кожному усвідомлення того, що у нас усіх не так багато часу, раз. По-друге, все ж таки до нашого міста приїхало дуже багато нових людей. Вони вимушено покинули свої домівки, але для нашого духовного кола це стало певне таке свіже вливання. У нас з'явилися автори, яких тут би ніколи не було, якби не війна. Це суттєво змінило обличчя літературне Кіровоградщини. І якщо сьогодні от ми знаходимося в бібліотеці, де дуже багато можна побачити на стелажі літератури рідного краю книг письменників Кропивниччини, то мені здається, що сьогодні взагалі не актуально говорити про письменників Херсонщини, Кропивниччини, Київщини. Немає письменника за регіональним якимсь таким критерієм. Ти або письменник, або ти є, або ти взагалі не письменник. Тому що сьогодні розмиті кордони, розмиті межі між регіонами, ми всі не знаємо, хто з нас і де буде завтра і ким стане взагалі в житті наступним.
І кілька слів ми маємо сказати про книжку, яка вийшла минулого року. Це антологія «Поезія без укриття». Це та антологія, яку ти упорядкувала, якою ти є упорядницею, яка зібрала вірші українських поетів, які були написані протягом першого місяця повномасштабної війни. Розкажи про цю книгу.
Дякую тобі за запитання. Уже це настільки давня історія. Здається, це було так багато років тому, а дійсно це було всього торік. Коли почалася повномасштабна війна, я звернула увагу, що багато колег по перу кропивницьких поетів віршують. У Фейсбуці вони презентували свої вірші на злобу дня, так сказати. Деякі з них були доволі такими емоційними, пафосними. Дехто писав такі, скажімо, підсвідомі, цікаві речі, які б ніколи, можливо, не писав за мирних часів. Тобто був вихід чогось такого підсвідомого, що раніше люди намагалися контролювати, а потім дали йому волю. Чимало людей взагалі вперше взялися за перо.
У березні 22-го року, тому що війна на них вплинула, звичайно, загнавши в шоковий стан, і люди шукали якогось такого порятунку. А слово – це найкращий терапевтичний інструмент. І тому я вирішила зібрати ці вірші докупи і видати. В березні 22-го року це було настільки складно, що мені було годі уявити. Коли я пообіцяла, що я це зроблю, я не уявляла, що я обіцяю.
Це загалом книга може з'явитися.
Це було нереально, не тому, що там це дорого. Питання грошей взагалі не мало як такого значення, в принципі. Мало значення інше. Харківська паперова фабрика. Ми пам'ятаємо, що було з Харковом. А Харківська паперова фабрика в березні припиняє свою роботу. Один із найбільших книжкових магнатів ВСЛ завжди користувався послугами саме Харківської паперової фабрики. Та, власне, всі видавництва трималися на роботі Харківської паперової фабрики. Тут фабрика припиняє роботу.
Проте можливість все-таки надрукувати книгу, вона з'явилася, і це дуже добре.
Так, і яким чином ми шукали папір, домовлялися з видавцем. Дуже багато видавництв відгукнулося на наш заклик видати цю книгу. Це було дуже приємно. Нам не треба було ходити, збирати кошти. Ми збирали на потреби в армії кошти, не на вірші. Більше того, оскільки поети з інших регіонів, я сказала, кордонів немає <laughs> для літератури в час війни надто, побачили, що у нас є така ініціатива, вони стали активно долучатися. І таким чином ця книжечка об'єднала 70 авторів з усієї України. І навіть українці з Німеччини, які ще до війни вже багато років живуть у Німеччині, також долучилися до цієї ініціативи. Цю книгу ми презентували в дуже багатьох містах. Відбулося 23 презентації в Україні. Це Сокаль, Дрогобич, Львів, Івано-Франківськ, Ужгород, Черкаси, Луцьк і дуже-дуже-дуже багато міст. Мені дуже запам'яталася презентація у Франківську, настільки вона була емоційною і зворушливою. У Кропивницькому ми робили дуже багато презентаційних заходів. І також хочу сказати, що крім 23 презентацій цієї книжечки в Україні, відбулося дві презентації. Одна у Німеччині, у Ганновері, її там презентувала наша авторка Інна Калина. І дизайнерка цієї книги, моя ідейна натхненниця, яка, в принципі, завдяки якій ця книга також з'явилася, Ірена Яніцька. Вона повезла цю книжечку і від імені видавництва «Дискурсус», де побачило це видання «Світ», презентувала її у Кракові влітку цього року. Загалом із продажу цієї книги багато книжок було поширено на передову, в навчальні заклади.
безкоштовно. Але із продажу накладу цієї книги вдалося виручити трошечки більше, ніж 28 тисяч гривень. І ці кошти були передані Андрієві Любці, який в той час якраз купував чергову машину. Ми вже знаємо, що сьогодні він вже майже під 200 купив машин для наших захисниць та захисників. І тоді ми долучилися до його ініціативи. Таким чином, довівши, що поети можуть не тільки писати щось, але можуть об'єднуватися заради того, щоб бути дієвими в час війни.
Ця книжка стала однією з перших загалом про повномасштабну війну, такою поетичною фіксацією, і, власне, вона зафіксувала ось той перший місяць в поетичному осмисленні. Я тобі дякую за цю розмову.
Дякую.